Доброго дня, друзі! З вами я, Олександр Довгий, і компанія Балістика. Сьогодні я хочу розповісти вам про бойові штани Балістика, називаються вони "Піхота". І я хочу розповісти вам про те, чому вони виглядають саме так, чому ми взагалі вирішили заморочитись з тим, щоб зробити свої власні штани, коли на ринку є безліч інших моделей. Все дуже просто, я сам служу. І в мене було безліч штанів від відомих виробників, які мене, в принципі, в цілому влаштовували, але завжди були певні нюанси, які я хотів би змінити. І ось в цих штанах ми якраз врахували всі мої побажання. Зараз я розповім вам про кожне з них. Почнемо з основного. В любих штанях мене цікавили в першу чергу кишені, їхнє місцерозположення і так, щоб мені було зручно носити в них ті речі, які я звик носити. Перше — це телефон, який завжди хочеться, щоб було під рукою. На фасадній частині ми розмістили кишеню під телефон, яка є в швидкому доступі, але завдяки тому, що в ній є клапан, ми можемо надійно фіксувати вміст, прикриваючи клапаном. Велкро в клапані розміщено таким чином, що гачки не будуть дерти вам ані руку, ані телефон. Крім того, в цій кишені цілком нормально влазить павербанк, який я ношу в сусідній кишеньці. Або якщо ми хочемо використовувати і бути прям тактикульними, щоб у нас були кругом магазини, то сюди цілком нормально влазять і магазини. Далі хочу поговорити про основну утилітарну кишеню. Мабуть, багато хто з вас стикався, що в них покладеш певні речі, потім сідаєш на стілець або в машину і сидиш на вмісті цих кишень, бо вони завалюються аж під п'яту м'яку точечку. В нашому випадку ми зменшили розмір кишені і зсунули її більше на фасадну частину, для того, щоб вміст не потрапляв на тильну частину. В цих кишенях можна носити як документи, так і провода, і все, що потрібно. Крім того, до кишені існує доступ як з верхньої частини, так і коли в сидячому положенні можна дістати вміст через центральну блискавку. А для мене не менш важливим є носіння з собою ножа. І з цим завжди виникали проблеми. Є кілька варіацій розміщення кишені. Хтось розміщує кишеню під ніж ближче до тильної сторони. Коли в мене ніж знаходився в цій тильній стороні, я завжди рвав сидіння в машині, і при сидінні мені він теж трохи заважав. Існує інший варіант, коли ніж розміщується десь в цій області. Але коли я сідаю, в мене починає ніж впиратися і давити мені. В нашому випадку ми розмістили ніж, кишеню під ніж чітко з торцової сторони, з боку, щоб він не заважав. Крім того, сама кишенька зроблена з тисячної кордури. За рахунок цього ніж не псує її і не рве штані в цілому. Також ми не забули про регулювання розміру по окружності і вивели сюди кріплення, але таким чином, щоб коли просовуєте ремінь, він не потрапляв сюди в цей потайну кишеньку. Іншим важливим моментом для мене було те, щоб штани були зручні і достатньо об'ємні. В інших моделях, які я носив, мені дуже часто в колінах було замало місця і воно ніби тянуло. І відповідно, коли ти робиш рухи, воно тебе дуже сковує. Крім того, я звик використовувати бойові штани одну модель цілий рік. Утеплення я роблю за рахунок використання термобілизни. От як зараз я вдіт в штатну ЗСУшну термобілизну, і в принципі мені достатньо об'єму штанів для того, щоб мені було зручно. Слідуючий важливий момент – це розміщення кишені під турнікет швидкого доступу з додатковою екстракцією. Вони знаходяться як на правій, так і на лівій нозі, і якщо я потягну за клапан, то в мене турнікет автоматично подасться в руку. Потім його за ненадобністю можна скласти назад. Одним із основних моментів, які вирізняють ці штани, є вбудовані наколінники. По-перше, вони виглядають дуже впізнавано і красиво. По-друге, вони вирішують якраз питання, коли вам треба безпосередньо встати на коліна, впасти. У вас завжди захищена ваша наколінна чашечка. Тут безпосередньо вставлена евопіна 10 мм, а передня пластикова частина захищає від якихось гострих або маленьких камінчиків, які могли би пошкодити вас. Крім того, в кишеню, яка знаходиться в цьому місці, можна вставити замість поліетиленової вставки евопіни балістичну вставку, яка в передній проекції захистить ваші коліна від дрібних уламків. Штани зроблені з найкращих матеріалів, з тканини Nico Extreme і з еластичних вставок трохи вище коліна в проміжній частині та зверху над ягодицями. За рахунок цього це дозволяє рухатись, бо ця тканина тягнеться. Також ми залишили класичне регулювання коліна по висоті за рахунок бічної куліси, а також класичну фіксацію штанини до взуття за рахунок гачка. Також в штанах присутні звичайні передні кишені, в яких є широкий боковий зріз, що дозволяє легко дістати звідти при сидінні в автомобілі. Також є дві класичні задні кишені, які я особисто не використовую, бо не люблю сидіти на чомусь твердому. Крім того, можна відрегулювати і внизу, утягнувши штани, для того, щоб не попадало дрібне сміття в ваші берці. Особисто я тестую перші прототипи вже більше року, і мені вони дуже подобаються. Тому я щиро радий, тому що можу поділитися своїми напрацюваннями з вами, і ви можете отримати такі самі штани, як в мене.